Keep my hands on my pockets, my words on myself, and just keep this shit moving. The world can just do what they want, shut your eyes, say your prayer to the
Братва, всіх вітаю! Ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі буде підготовка мого мотоцикла Lifan K P T двісті до зими. Покажу деякий апгрейд, основні ази, що потрібно зробити з вашим мотоциклом, щоб він перезимував і весною запустився як новий мотоцикл. Ну і само собою розкрию тему захисту китайської мототехніки. Знову я повертаюся до цієї тематики. Дуже багато хейту в його сторону. Не новина, що я працюю в мотосалоні ArtMoto в місті Житомир і продаю, як правило, китайські мотоцикли. Само собою, у нас є Японія і інші виробники. Якщо ви маєте думку, що я роблю це, тобто висловлюю позицію захисту саме із-за того, що я є працівником мотосалону, щоб, як кажуть, моя продукція продавалася, то ви дуже помиляєтесь, бо якщо промоніторити весь мій канал, початок мого розвитку на Ютубі, ви побачите, що я з самого початку вибрав китайський мотоцикл, їздив саме на ньому, і питання захисту, питання, я б сказав би, переваг китайських мотоциклів, воно було з самого початку. Мотивація записати свою думку про китайський мотоцикл – це останній відос про мотоцикл Raider. Дуже багато людей писали, що за ці кошти можна взяти кращий мотоцикл, за ці кошти вже можна взяти Японію, що це не мотоцикл, він взагалі ні про що. Я часто говорив, розкривав раніше свої думки, свої позиції і, попрацювавши в мотосалоні, перекатавши реально на дуже великій кількості апаратів, я можу вам відверто сказати, що не вся Японія така якісна, як про неї кажуть, і не весь Китай такий поганий, як також про нього кажуть. Хто знає, якщо ви там кажете, Японія рулить, за три чотириста можна взяти вже Honda сі бі там і інші варіанти. Перед вами мотоцикл Lifan K P T двісті з новим двигуном. Власник, який проживає в Житомирі, версія мотоцикла з старішим двигуном, сто десять тисяч пробігу загального з мінімальним ремонтом на китайському мотоциклі за двісті. сто десять тисяч з мінімальним ремонтом. Огляд є на каналі. Ну це ж неякісна техніка, Японія набагато краще. Буду завжди казати, що китайський мотоцикл дає можливість вам отримати перший досвід, це бюджетний мотоцикл. Японський мотоцикл – це окрема тематика. Звичайно, що він кращий, але в нього і ціна в рази більша. Якби всі хотіли мати японський мотоцикл, то що це набагато крутіше, всі б на них би і їздили. Але ціна раз, і друге питання – це питання вибору. Не всі люди вибирають японський мотоцикл, тому що основна причина, що не всі хочуть мати японський мотоцикл. Є китайські варіанти, які більш привертають увагу людей, вони за ними дивляться, вони їздять. До мене приїжджають різні люди, які кажуть, що китайський мотоцикл, там уже чотири роки йому, масла, фільтра, все працює. Там пробіг двадцять-тридцять тисяч плюс-мінус, хтось напише. Це копієчний пробіг на фоні Японії. От, друзі, я вам трошки розкажу правди, бо ви всі кажете за японський мотоцикл, а я казав, в якій я сфері і напрямку працюю. З досвіду власників можу вам сказати відверто, що є люди, які на японських мотоциклах там двадцять-тридцять тисяч отримували такі самі обриви клапанів, як на ес ер двісті двадцять. Як правило, це Kawasaki Ninja чотирнадцятого року, дванадцятого. Була партія нажита, я б сказав би, проблема цих власників, що вони реально убивали собі двигуни по причині, що клапан випадав у поршень. Це не новина, це люди, це мої знайомі, які їздили на цих мотоциклах, і в них є такі проблеми. Також мій механік озвучував інші моделі японських виробників, які також мали проблему, що тенденція була така, що клапан був сирий, поганої якості, і він випадав у поршень, або просто розбивало, що він там не тягнув і все, і вся решта, тобто під заміну. Получається, не тільки на китайських мотоциклах є якісь дефекти, на Японії вони також були завжди. Просто я казав позицію свою за Японію. На Японії були ресурсні та хороші двигуни. От двигуни реально в них це перевага. Вся решта – це спірне питання. Тому, якщо у вас є якісь думки, пишіть їх в коментарях. Я заново скажу, розказав свою думку. Я маю китайський мотоцикл. Я знаю, що в нього також є мінуси, але в нього є переваги, про які люди забувають або не знають, і починають мені писати Honda сі бі або там інші бюджетні варіанти японського виробництва, які там прирівнюються по бюджету сучасного мотокитаю, там до трьох тисяч доларів, хай скажем. І от кажуть, оце неубиваємі мотоцикли. Теж є момент, що це старі мотоцикли, бо по цій ціні ви отримаєте новий мотоцикл китайського виробництва, сучасний, на діодах, підвіска, ніякі там не оці подвійні амортизатори, моноамортизатор, уже широка резина, рідинне охолодження, приборочка вже електронна, візуал симпатичний. Для молодого пацана, який хоче просто їздити, просто, як кажуть, бути в топі, от, відчувати цю сучасність, що він має нову техніку. От оце можливість. Якщо він буде міняти фільтра, масла вчасно, регулювати все, не вбивати підвіску там і інші зони, то все воно буде жити, повірте. Звісно, все воно має ресурс. Але, я казав уже, китаєць проживе, наприклад, сорок тисяч, але він коштує півтори-дві тисячі доларів. Японець проживе сто-сто п'ятдесят тисяч без ремонту, але він коштує шість тисяч доларів. Тобто все пропорційно.
Менша ціна раніше поламається, більша ціна пізніше поламається, але кошти, не всіх вони є. Повірте, як показала практика, кошти на японські мотоцикли, які коштують реально немалу ціну, оці гроші є в дуже невеликої кількості людей. От і робіть висновки. Ну і ще хочеться проговорити, само собою, за підготовку вашого мотоцикла. Мій ка пе те вже повністю підготовлений, повний бак бензину, він повністю помитий, ваш мотоцикл має бути чистий, оскільки обробка силіконом певних зон, точніше, вона обов'язкова, а це все робиться на чисту поверхню. Також цеп, він має бути почищений. Якщо у вас безсальникова цеп, можете там, бензин, керосин, взагалі неважливо. Там просто цим розчинником нема що роз'їдати. Якщо сальникова, то керосинчиком. Почистили, змазали, щоб цепочка була повністю оброблена мастилом і була чиста. Бо на весну буде корозія, якщо ви цього не зробите. Ну і само собою за бак повернуся, що якщо у вас металевий бак, ви заливаєте повний бак бензину. Якщо він у вас пластиковий, ви нічого не робите, якщо маєте бажання не заправляти його, бо там конденсата не буде, він не поржавіє. Оці приколи про затичку вихлопної труби, я раніше це робив, масляна ганчірка, затикайте вихлопну. Не знаю, щоб не попадала мошка, ну можна, щоб не збирався конденсат, але я думаю, що на кожному мотоциклі є знизу така дирочка, це така по-своєму перфорація на вихлопній трубі, ви можете побачити її. Все буде стікати, навіть після мойки, коли ви миєте, то туди ж попадає вода, і чогось вона вся стікає або виходить потім після запуска. І, як кажуть, питань нема ніяких. Само собою, мотоцикл ставляєте на центральну підніжку, щоб розгрузити колеса. Це важливий момент. Якщо у вас центральної підніжки немає, шукайте якийсь підкат, щоб він у вас на колесах не стояв, того що вся маса буде зміщуватися, точніше навантажуватися на одну точку. Хтось каже, ніякої деформації немає, але люди писали, що в них деформація була, того що тиск в шинах також падає з часом, і там може бути така по-своєму ліпьошка, яка вже потім, як показує практика, нікуди не дівається і буде вас кидати на дорозі. Ну і само собою моя думка, що потрібно обробляти силіконом. Силіконом потрібно обробляти в першу чергу, як би це парадоксально не звучало, те, що ви крутите, тобто там, де є механічна дія стосовно болтів. Я на двигуні обробив все силіконом, оскільки, як правило, є покриття на болтах захисне від корозії, і коли ви крутите цей болт, там уже появляється така, я б сказав би, чи тріщинка, ну по-своєму зносом, бо є механічна дія. І я вже знаю на практиці, в мене був КПТшка старий, що за два роки там появилися деякі рижики малесенькі.
По тій причині, що покриття злизується і болт починає потихесенько ржавіти. От можна обробити їх силіконом. Гальмівний диск також можна обробити силіконом. Є люди, які кажуть, що він не ржавіє, але я чисто, як кажуть, бережено Бог береже, мені того силікон не жалко, я змазав і все буде працювати, як і має. Та й в принципі все. Весь мотоцикл заприскувати силіконом я не бачу взагалі ніякого сенсу. Кажуть, що резина із-за холоду втрачає свою властивість. Це також міф. Того що, ну давайте подумаємо, на складі мотоцикла знаходяться. І що там, хтось обробляє їх силіконом? От новий мотоцикл розібраний в коробці лежить. Хто його обробив силіконом, скажіть мені? Ніхто. Що резина потріскалась? Нічого не тріскається. Тобто вона може тільки потріскатися із-за зносу, що вже прийшов час її міняти, або вже вона дуже-дуже стара. А щоб потріскалась із-за холоду, такого, ну, це по суті міф. Ну і само собою скажу за мастило, то що я знаю, що будуть такі коментарі, чи потрібно його міняти, коли там потрібно це робити. Я роблю так. Я не буду казати, як це робиться, я скажу, як я роблю це. У мене вже пробіг півтори тисячі кілометрів, заміна була на тисячі, тобто п'ятсот кілометрів я прокатав. Я дочекаюся весни. Потім, більш за все, мені не шкода. По барабану, що це мотюль, що він вартує грошей. Я оцю всю жижу просто зілью та і заміню нове мастило. Просто, на мою думку, ну це чисто вже, я б сказав би, психологічний момент, такий, я б сказав би, бачення взагалі початку мотосезону, а не якийсь там, я б сказав би, технічний. Що я хочу починати, як кажуть, щось нового. От там бензин вже є, це круто, то, що він там має бути, ми вже говорили, що так. А мастило я заміню для того, щоб почати мотосезон, ну, по суті, з новим мастилом. Я для того і робив, по максимуму катався, щоб зменшити його ресурс і замінити весною на новий мотюль п'ятнадцять ве п'ятдесят п'ять сто, а саме такий я рекомендую заливати в двигуни, які не крутяться більше десяти тисяч обертів. п'ятнадцять ве п'ятдесят по причині тій, що це густе мастило, на якому дуже хорошо працює коробка, працює щеплення, двигун трішки менше буде нагріватися, бо густіше мастило, того його і рекомендують влітку, як правило. Але коли ви прогріваєте свій мотоцикл, повірте, для нього це, як казав Віталій Мотогараж, бальзам на душу. Ну і само собою, останній момент – це акумулятор. Можете зняти клему, можете зняти повністю. Як роблю це я? Я повністю зняв свій акумулятор, підзарядив його, поставив приміщення, де плюс п'ять, десь отак, хай скажемо, плюс десять, тобто така кімнатна температура, трішки, щоб прохолода була. І хай він стоїть. Показала практика на моєму старому ка пе те, що я, як зняв акумулятор, підзарядив його, це був листопад місяць, і потім поставив в березні, І я ні разу його не підзаряджав, і мотоцикл запустився без всяких запитань. Такого краще не робити, це просто був мій тест. Дивіться за його напругою і підзаряджайте періодично десь раз у два-півтора місяці. Залишати акумулятор свій я не хочу, оскільки, я казав вже, набагато проще, ви взяли його, забрали з собою, він там десь лежить, перевіряєте напругу, там підзаряджаєте та і все. А бігать там, розбирати, збирати усе, ну, якщо мотоцикл запакований, то хай він буде запакований, чекає весни. Дотримавшись оцих всіх порад, які я сказав, а що не сказав, поправте мене в коментарях. З таким підходом, проще сказати, ваш мотоцикл сто відсотків перезимує, запуститься весною, буде готовий до нових мотопокатух, до нового виїзду у двадцять п'ятому році. Тому пишіть свої думки, коментуйте, задавайте питання, як кажуть. На зв'язку.